Сьогодні двадцять п'яте нуль третє. На бюджетній комісії присутні п'ятеро депутатів. Кворум є. Порядок денний всіх на руках. Всі ознайомлені. Так, прошу Ірину Іванівну зачитувати.
За порядок денний всі згідні?
Да.
Дяченко.
За.
Тертичний.
За.
Куч.
За.
Гаврилова. За. Клименко за. П'ять за. Рішення прийнято. Так, перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Степанківської сільської ради номер сто вісімнадцять від двадцять восьмого десятого двадцять другого року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Степанківської сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки. Наталя Іванівна. Так.
Да. Доброго дня. Е, Пропонується проводити, погодити проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Степанківської сільської ради про затвердження плану соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. А саме пропонується пункт три один основні заходи, які будуть виконуватися за рахунок коштів бюджету Степанківської сільської територіальної громади, доповнити такими <clears throat> заходами, як виконання робіт, встановлення заборонених дорожніх знаків, заборони руху вантажних автомобілів по вулиці Соборності в селі Хацьке Черкаського району Черкаської області. Доповнити поточним ремонтом заміни дверей Голов'ятинської гімназії закладу загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом. Виконанням е, про, е, проекту, е, грома, громад, проекту «Шкільний бюджет» волейбольний майданчик, виконанням проекту «Центр відпочинку» в рамках реалізації програми «Шкільний бюджет», виконанням проекту My Sport Dream в рамках реалізації програми шкільного бюджету, виконанням проекту «Волонтерство Бумеранг добра» в рамках реалізації програми шкільного бюджету, також виконанням проекту «Корисна перерва», Sport Life, Space of Relaxation, спортивна роздягальня і виконанням проектних робіт з поточного ремонту зовнішньої системи електрозабезпечення будівлі Голов'ятинської гімназії з дошкільних, за шкільним підрозділом. А також пункт три два. Перелік об'єктів, видатки на які будуть проводитись за рахунок бюджет, коштів бюджету розвитку, доповнити такими підпунктами. Як придбання плити електричної кухонної для Голов'ятинської гімназії, придбання стола теплового для Голов'ятинської гімназії, придбання тенісного стола <clears throat> в рамках виконання проекту «Корисна перерва» в рамках реалізації програми «Шкільний бюджет», придбання газонокосарки в рамках виконання проекту My Sport Dream, <clears throat> виконання, виконаннями проектних робіт, робіт по об'єкту капітальний ремонт будівлі сільської ради за адресою село Хацьке, вулиця Героїв України, вісімдесят, виконанням проектних робіт по об'єкту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Козацька, один А, виконанням проектних робіт та робіт по об'єкту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання мереж свердловини від Т П сто дев'яносто п'ять в селі Хацьке, Та виконанням проектних робіт по об'єкту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання будівлі Степанківського ліцею, корпус номер два по вулиці Героїв України, сімдесят сім, а також виконанням проектних робіт і робіт по об'єкту технічне переоснащення вуличного освітлення Т П чотириста двадцять два по вулиці Садовій в селі Гуляйгородок. Це всі зміни станом на сьогодні.
Є питання?
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Куч.
За.
Гаврилов. За. Клименко за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії.
Друге питання. Про створення юридичної особи публічного права відділу освіти, культури, молоді та спорту Степанківської сільської ради. Затвердження положення про нього та його структури.
Таїсія Дмитрівна. Хто ви чи Віталіна, хто?
По структурі я, по юридичному,
Про юридичні особи, про створення юридичної особи публічного права.
по юридичній освіті.
Хто?
Хто, хто буде? Ви чи Віталіна?
Бо я
Ну, давай.
Е, З першого, значить, дивіться, в нас зараз вимога, що заплановано юри, юридичною особою створити відділ освіти. Заплановано це зробити з першого нуль сьомого, тому просимо підтримати проект рішення щодо створення юридичної особи відділу освіти та затвердження положення про даний відділ. Всі ви з цим проектом рішення були ознайомлені, тому прошу підтримати його.
Питання є?
Нечаєнко.
За.
Тертичний. Куч.
За.
Гаврилов. За. Клименко за. П'ять. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії.
Так, наступне. Про затвердження структури загальної чисельності апарату виконавчого комітету Степанківської сільської ради, її виконавчих органів та переліку граничної чисельності працівників юридичних осіб Степанківської сільської ради.
З нами розроблено проект рішення щодо затвердження структури виконавчих органів ради, яким передбачено, що з першого нуль сьомого змінюється штатна чисельність працівників, не змінюється, а в межах штатної чисельності працівників апарату, як було у нас затверджено станом на перше нуль перше двадцять п'ятого, так і залишається в межах сорока семи осіб по штату. Змінюється в зв'язку зі створенням відділу освіти юридичної особи, там передбачається структура відділу із одинадцяти осіб, із апарату виводиться одинадцять осіб, скорочується чисельність апарату, в відділ освіти додається. І штатна чисельність апарату залишається разом з відділом освіти сорок сім осіб. Змінюються деякі повноваження відділів, Наприклад, відділ економічного розвитку, інвестицій, житлово-комунального господарства тепер буде відділ економічного розвитку, інвестицій, містобудування та архітектури. Відділ земельних відносин, екологічних питань відокремлюється від сектору з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, охорони праці, мобілізаційної та оборонної роботи, питань правопорядку та безпеки громадян. Сектор з питань мобілізаційної та оборонної роботи переходить до, об'єднується разом із сектором з питань цивільного захисту, і тому штатна чисельність не змінюється. Тому прошу погодити.
Комісія працювала, е, виконком погодив.
Є питання? Голосуємо.
Нечаєнко.
За.
Тертичний.
За.
Куч.
За.
Гаврилов. За. Клименко за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную направити на розгляд чергової сесії.
Так. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят один двадцять сім восьмого скликання про бюджет Степанківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Значить, відповідно до листів звернень та клопотань, а зокрема узагальненого клопотання головного розпорядника коштів виконавчого комітету Степанківської сільської ради, пропонується внести зміни в межах видатків за рахунок коштів вільного залишку, за рахунок коштів виконання бюджету цього року, за рахунок отримання субвенцій. А зокрема, пропонується збільшити видатки по проекту двадцять один одинадцять заробітна плата, коду нуль один шістдесят в сумі три мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті сорок дві гривні, по коду десять десять надання дошкільної освіти мільйон шістсот тридцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень, по коду десять двадцять один надання загальної середньої освіти два мільйони сімсот сімдесят сім тисяч триста тридцять гривень, по коду одинадцять шістдесят забезпечення ліцензію професійного розвитку п'ятсот п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень, по коду тридцять два сорок один, ну фактично ми його переплануємо, тому у нас буде вже код тридцять один двадцять один, на загальну суму п'ятсот сорок три тисячі двісті одна гривня. По коду сорок тридцять забезпечення діяльності бібліотек шістдесят дев'ять тисяч вісімсот одна гривня. Будинки культури код сорок шістдесят вісімсот п'ятдесят одна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. По коду шістдесят тридцять благоустрій триста тисяч триста шістдесят п'ять гривень. По коду вісімдесят один тридцять забезпечення місцевої пожежної команди шістсот вісімдесят дві тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень. І відповідно до нього, для того, щоб ми могли сплатити єдиний соціальний внесок, забезпечимо другу статтю по коду двадцять один двадцять нарахування на оплату праці, по коду нуль один шістдесят сімсот дев'яносто тисяч двісті дев'яносто три гривні, по коду десять десять триста шістдесят тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень, десять двадцять один код шістсот одинадцять тисяч тридцять п'ять гривень, код одинадцять шістдесят сто двадцять дві тисячі шістсот п'ять гривень, по коду тридцять один двадцять один сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотири гривні, по коду сорок тридцять п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят шість гривень, по коду сорок шістдесят сто вісімдесят сім тисяч двісті вісімдесят шість гривень, по коду шістдесят тридцять благоустрій шістдесят шість тисяч вісімдесят гривень, по коду вісімдесят один тридцять сто п'ятдесят тисяч двісті двадцять чотири гривні. А також з метою здійснення придбання предметів обладнання інвентаря по коду двадцять два десять збільшити асигнування для загальної закладів загальної середньої освіти в сумі чотириста сімдесят три тисячі триста двадцять п'ять гривень та направити їх на придбання предметів та обладнання по реалізації проєктів шкільного громадського бюджету. По коду сорок шістдесят забезпечення діяльності будинків культури збільшити видатки в сумі сімнадцять тисяч вісімсот, спрямувати їх на придбання пиломатеріалів для спорудження навісу для зберігання дров будівлі сільського клубу в селі Залевки. По оплаті послуг по коду двадцять два сорок спрямувати кошти на по коду надання загальної середньої освіти, це наші заклади освіти, в сумі двадцять шість тисяч гривень, направити їх на поточний ремонт котлів в Голов'ятинській гімназії, закладу загальної середньої освіти. По коду шістдесят тридцять організація благоустрою направити кошти в сумі сорок дві тисячі гривень на оплату послуг з розробки та погодження схеми організації дорожнього руху та території Степанківської сільської ради, встановлення заборонених дорожніх знаків, заборони руху вантажних автомобілів по вулиці Соборній в селі Хацьке. А також додатково необхідно спрямувати на оплату за електроенергію по коду двадцять два сімдесят три ка пе ка вісімдесят один тридцять забезпечення діяльності місцевої пожежної команди в сумі двадцять тисяч гривень для відшкодування електроенергії в орендованому приміщенні. Що стосується спеціального фонду, пропонується спрямувати кошти в сумі тридцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень по коду десять двадцять один це надання загальної середньої освіти, а зокрема по кепу тридцять один десять на придбання обладнання по реалізації шкільного громадського бюджету. По коду тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів, по коду нуль один шістдесят е, пропонується е, спрямувати кошти в сумі п'ятдесят вісім тисяч, але якщо це питання зараз, якщо ми знімаємо його, на виготовлення проектної документації по капітальному ремонту адмінбудівлі в селі Хацьке. Залишать чи ми знімаємо те, що стосується ЦНАПів?
Ні, знімай.
Знімаємо це питання.
Це стосовно що?
Що стосується проекту по ЦНАПу. Поки виключаю цю позицію. По коду десять двадцять один надання загальної середньої освіти в зв'язку із зміною робіт по виконанню капітальних ремонтів додатково просить виділити кошти на коригування проектно-кошторисної документації по об'єктах. Капітальний ремонт тиру під захисну споруду цивільного захисту найпростіше укриття Степанківського ліцею в сумі сорок тисяч гривень, капітальний ремонт тиру під захисну споруду цивільного захисту найпростішого укриття Хацьківського ліцею сорок тисяч гривень і капітальний ремонт двох погрібів під захисну споруду цивільного захисту найпростіше укриття Хацьківського ліцею в сумі тридцять п'ять тисяч гривень. Що стосується напрямку реконструкція та реставрація по КЕПу тридцять один сорок два, Пропонується спрямувати кошти на по коду тридцять один тринадцять двадцять нуль надання загальної середньої освіти, на виконання вимоги відокремленого структурного підрозділу Черкаської районної електричної мережі ПАТ Черкаськобленерго, а саме на розробку проекту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання будівлі Степанківського ліцею в сумі двадцять дві тисячі гривень, на виконання робіт згідно проекту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання будівлі Хацьківського ліцею в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень, коду шістдесят тридцять організація благоустрою на виконання вимоги відокремленого структурного підрозділу ПАТ Черкасиобленерго на розробку проекту технічне переоснащення зовнішнього електропостачання в сумі, зокрема електропостачання мереж свердловини Т П сто дев'яносто п'ять в селі Хацьке в сумі шістнадцять тисяч гривень, по коду шістдесят шістдесят утримання об'єктів соціальної сфери, а зокрема на розробку проекту технічного переоснащення зовнішнього електропостачання будівлі амбулаторії загальної практики вулиця Козацька села Хацьке в сумі двадцять дві тисячі гривень, а також по коду сімдесят три тридцять капітальний ремонт інших об'єктів на оплату кошторисної документації по системі оповіщення в сумі п'ятдесят тисяч гривень. А також додатково до нас спрямовується субвенція у сумі п'ятдесят одна тисяча вісімсот. Це кошти, які надаються за рахунок обласної адміністрації на фінансове забезпечення соціального відновлення осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності і незалежності суверенітету України та членів їх сімей, зокрема шляхом надання соціальної, психологічної підтримки та оздоровчих послуг на умовах співфінансування. Пропонується прийняти цю субвенцію, а також забезпечити співфінансування в сумі п'ятдесят одна тисяча вісімсот, а також спрямувати відповідно до листа П М С Д Слобідської громади, спрямувати кошти в сумі п'ять тисяч сто на оплату заробітної плати стоматологу до фінансування, оскільки в тому розрахунку, який вони надавали, вони не врахували підвищення індексації, зміна і підвищення заробітної плати. Тому пропонують нам допланувати для виплати заробітної плати, а також відповідно до листа обласної адміністрації і управління агропромислового розвитку Черкаської районної військової адміністрації щодо проведення ремонту доріг загального користування місцевого значення пропонується спрямувати субвенцію в сумі триста тисяч гривень по коду дев'яносто сім тридцять для проведення поточного ремонту загального доріг загального користування місцевого значення в дві тисячі двадцять п'ятому році. А також іще з одним з перепланувань, що це те, що ми збільшуємо. А що стосується перепланувань, то теж у нас є звернення, оскільки у розписі, да,
Тамара Олексіївна, стосовно збільшення. Ми озвучили, що ми починаємо в цьому році те, що ми припинили в зв'язку з війною, громадський бюджет, який було, відбувся конкурс, і деякі проекти виграли. Зокрема, Кондромашина виграла, потім депутат Карталов виграв, по Хаськах були. Давайте почнемо із те, що ми озвучили з будинку культури Степанки, щоб було куди переселяти відділ освіти, не, не, ну, економіки відділ.
Ну, Кундромашина виграла не під відділ освіти.
Ну,
вони там кабінет для дітей.
Ну, давайте ви переговорите сьогодні, а завтра.
Так вона хоче там робити свій, а
Простір.
Ну, будуть робити разом на двісті тисяч два кабінети, щось будемо придумати.
Да, та вона ж не там два ну, тут не враховано ці двісті тисяч.
Там було сто тисяч на це.
Ну, я пропоную двісті тисяч. На, на, ну, ну просто ви, виділимо на ремонт поточний будинку культури Степанки
Ну, це ж треба розділяти, там же капітальний, поточний, це ж треба розписати.
А кабінет
Ну, так це ж.
двісті тисяч.
служби у справах дітей. Він простаює, е, Майя Шатаєвна сидить у виконкомі. Вона, ну, вона не так не повинна бути, вона повинна сидіти.
Ну, вона, вона сидить, вона от так не повинна, так не повинна, вона каже, тримайте. Вона попросилася, вона попросилася на час, коли вона
Ні, да, тримайте. Ну,
Ні, то можна зараз переселити туди.
трошки реабілітується. Давайте Степанкам дамо, зробимо два кабінети.
ну, таке я тут не враховую.
Хоч посидіти.
Та нема там два кабінети.
І ми закриємо хоч одне питання по громадському бюджету.
По громадському бюджету.
А потім далі Карталов.
Але ж в громадському там же, напевно, кошторис.
Ні, ви поговорите з Карталовою, чи вона на це погодиться.
Ну, це не буде громадський вже бюджет, це буде, не
Вони ж не може пройти
Це буде ремонт,
буде, це
громадську.
а потім виділимо туди, виділимо на ремонт.
просто ремонт буде. Але там треба ж теж визначати, це послуги, це придбання, це ж треба було ці, це спланувати.
Ну давайте на поточний ремонт і будемо вважати, що в рамках цього ми задовольнили вже раніше.
Та ні, ні, підождіть, чи можемо ми е, громадський бюджет сюди прив'язувати?
Там у неї ж був перелік. Ні, ви не будете до цього прив'язувати зовсім.
Ну поки не будемо. Просто поточний ремонт будинку культури.
Але справа в тому, що те, що в неї було там в переліку, наприклад, по її проекту, там було, наприклад, можливо, придбання по спецфонду якихось там мольбертів, столів.
Да.
Тобто там не іменно був поточний ремонт приміщення, там був комплексний проект.
Це по проекту. А взагалі-то вони ж написали клопотання на ремонт, правильно?
На арт-простор. І на ремонт.
На ремонт.
І на ремонт, і вони на ремонт ще писали, да.
Да, вони, в них є клопотання на ремонт, і вона про це говорить вже два роки говорить.
Угу.
Як би так, хоч там пол, лінолеум, ну, обладнати оцей арт-простір.
Ну, це тільки з виконання цього року. Ну, це тільки з виконання цього року. Але ж ми тут уже триста тисяч допланували на дороги.
Ну, з виконання, ну, ну ми там залишалось сімсот чимось, триста на дороги, ну двісті давайте на, Б К, на, на будинок культури Степана.
Ну,
Писано.
двісті тисяч сюди допланували, ну, це вже так, десь прямо березень.
Ну вони просили там набагато більше на поточний ремонт, ну хоч
Ні, ну то зрозуміло, але ж треба до цього
Та це в Хацьки
Ну,
готуватися.
і Хацьке.
просили більше. Всі ми просили більше.
Та Хацьке просили, Хацьке
Суму не
Всі підняли громадський
просили п'ятсот просила,
озвучували.
бюджет, і вона на свої
ну.
А Хацьке відкладаємо чи що?
кошти хотіла зробити.
Ну, викладаємо.
А скільки в хаті?
п'ятсот просили.
п'ятсот. Вони в п'ятсот не вкладуться.
Не вклад... Ну, хоч, хоч п'ятсот.
Там робить багато робить.
п'ятсот.
Так. Ну, відкладаємо, поки подивимося, що буде.
А мені цікаво, що ж там будуть робити.
Там міняти радіатор, ні. Там
Та ні, там, там,
Там воно опалення треба переробляти.
е, треба поміняти опалення і ті труби чугунні, вони вже просто не, не гріють.
там, там треба.
А поміняти опалення і Зробити дітям нормальний.
З наступного перевиконання, не зараз. Поки що можливіше.
Якщо ми в березень вліземо, то це вже може аж туди далі буде.
Вліземо, Тамара Олексіївна, вліземо. Треба влізти.
Так, щодо... Треба виконувати так щось.
п'ятсот, тільки що там на п'ятсот робив.
Значить, щодо доплати педагогічним працівникам є
Там усе треба робити,
Перший фоє і другий
внесення
Микола.
поверх, там вже нічого не робилось ніколи.
А другий поверх, а кришу?
Та криша яка криша.
Не надо? Я думав, може взяти кришу.
Це вже Степанки такої дороги.
зміни до помісячного розподілу міжбюджетних трансфертів державного бюджету. Нам надійшла довідка, що ми здійснюємо
Це Степанка, це Степанка.
Да. В Степанках можна і кришу зробити.
помісячне
Блін, як подумаєш, війна йде, а ми думаємо, як криші перекривати,
перепланування.
Та дітям танцювати нема де.
як рить, я в шокі, блядь.
Приїдь подивися в той, той клуб.
Та які танцювати,
Ведіть себе
Ну приїдь
ми не станцюємо.
коректно, вас записують і
подивися.
Да, да,
будуть всі дивитися.
Життя ж то
це,
І
продовжується, люди, діти ростуть,
да.
засидите і начухаєте.
що їм? Сидіть по хатах, дивитися телевізор.
Угу.
Чи що?
Тамара Олексіївна,
Хай хоч танцюють.
Пропонується здійснення перепланування з червня місяця зменшити на шістнадцять тисяч і збільшити відповідно в травні три тисячі двісті, квітень три тисячі двісті, березень три тисячі двісті, лютий шість тисяч чотириста.
це що, що я...
Це ми говоримо про доплату педагогічним працівникам, яка надається з державного бюджету. І державний бюджет до нас направив розпис, яким вони, оскільки постійно по громадах цієї доплати не вистачає, вони пропонують на всі громади розподіл і до нас теж. З червня вони шістнадцять тисяч знімають і розподіляють до лютого, доповнюють, дофінансовують. Але все одно не факт, що це врятує, тому вони додатково все-таки далі кошти будуть дорозподіляти на цю доплату. Але поки отаким способом вони вирішують це питання. І ще в зв'язку з тим, що змінюється класифікатор по кодах програмної класифікації, і Центр надання соціальних послуг у нас фінансувався по ка пе ка тридцять два сорок один, тепер ми вже при змінах всій сесії будемо видатки переплановувати всі із двадцять один одинадцять, двадцять один двадцять, двадцять два десять, двадцять два сорок і двадцять два вісімдесят два всі видатки переплануємо на код тридцять один двадцять один, навіть ті, що профінансовані.
А це зареєстровано, не фінансовано.
Да, да.
І мені тепер треба знімати буде доповнення.
Ні, не треба знімати. Воно в березні дофінансується все, а сесія буде розноситися з першого квітня, тому що вже не, ця сесія не прийметься у березні.
Там, там вона за вона ще ж черга.
Тому ми її будемо розносити вже в квітні.
Там навчальна черга.
Ну, тоді ми його перенесемо. Ми касу будемо переносити і плани.
Угу. Ну, хорошо, можна зробити.
Ну, це виріш, да, вирішимо.
Да.
І, але е, в зв'язку з введенням коду, цей код тридцять два сорок один вже не відповідає назві, а відповідає тридцять один двадцять один.
Це вирішимо.
І тому треба перенести всі плани, всю касу, все перенести. Це буде морока, додаткова робота, але, на жаль, доведеться це робити.
Це зробимо, не проблема.
Да.
Це не проблема.
Да, оце все.
Головне, що програму
Тамара Олексіївна, я прослухав, ну, може, стоматологу на
Да, п'ять тисяч сто.
Да.
тисячі.
Да.
Ну,
Ну, все в мене з того, що обговорювали, з того, що було включено в проект і клопотання.
Наталія Іванівна.
Є питання? Пропозиції, побажання? Нема нічого. Бо це гроші все більше не буде.
Та ну що вони будуть?
Буде ще на будинок культури в Хацьке.
Віталій Іванович, я це...
І ще буде на ФАП на Бузутівський, на це, ще буде в цьому році.
Буде, буде, будуть.
І на всі хорошо, добре.
Думки матеріаля...
Пропоную голосувати.
матеріальна сила.
Думайте.
Треба думати, що будуть, і вони будуть, Віталій Іванович.
Ні, ні, ну. Ні, туди вже тепер точно, я вже переконався, що туди тепер точно буде. А це буде наступне будівництво, це буде там. Раз таке, що всім все треба.
Та ні, Віталій Іванович, там треба зробити.
Та ні, там я, я бачив теж, я там був, що треба.
Ти ж сам погоджувався, ти ж бачив, да.
Було, було двісті, ну не п'ятсот. Де вже взялося п'ятсот? На двісті, да.
Ну це двісті без опалення,
Це
Без
Віталій.
двісті без опалення, да.
опалення.
Там же
Що там? Я
Ні.
ж фігу...
був там, я бачив, що
фігурні батареї
Микола Борисович
двісті, да.
погнили вже.
ось приходив е, і
Було триста.
Ну, та не треба, я, я був там,
говорив про те, що
Ну вже ж батареї не вирізаємо, бо гниє, Віталій, вже погнили батареї.
Миколаївна. Я був там, бачив. Та ви ще здасте їх ті батареї, вони ще дорожчі.
Та ми не здаємо.
Віталій Іванович, став, ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Нечаянко.
За.
Тертичний. Тертичний.
Не здаємо нічого, хай здають.
Куть.
Рівно.
Гаврилов. Клименко за. П'ять. Рішення прийнято.
Да. Пропоную направити на розгляд чергової сесії.
Будівля це сімдесят квадратів, так?
Потолок там, там падає ізі, там оця, оця побілка там падає на потолку. Там, якщо чи, чи робить натяжний, чи що там робить, але які ви
Для чого той натяжний?
Підвісний треба робити.
перспективи. Ну, зробите підвісний.
Ні, то хоч отакий.
Поруч робити.
Ну, він, ну, скільки він затягне? Де п'ятсот, я не бачу на такій комнаті п'ятсот.
Та тільки зачепися,
Це що там, що там можна було робити?
Ні, ні,
Віталій, тільки зачепися.
Я не знаю, що там планувати.
Віталій Іванович, це, це, це не на кімнату, це на е, зал, де діти займаються айкідою,
То що ж двері? То що ж двері?
І двері,
Та я
І
танцями і
бачу.
двері.
а там двері дивитися все.
рукопашним боєм, двері, фоє, і вони хочуть замінити хоч декілька, та це не, не все вся опалення, хоч декілька вони хочуть
Ти знаєш, ти розумієш, якщо ми
Як же,
замінити.
починаємо міняти декілька,
а як же ви його декілька заміните?
Ну, ну вони, вони за, за таку суму все не замінять ще.
Ні, ну щось своїми силами будуть варити там.
Якесь, якесь одне крило тільки, Віталій, це частково тільки.
Ні, яке крило, Ігор Миколаївич?
Та яке крило?
Та вони за таку суму все за п'ятсот тисяч не замінять, Інна Миколаївна.
По клубу все опалення ми почнемо.
Та ні, ні, тільки в комнаті в оцій.
Да.
Там, де танцюють і де займаються
Ну то яке ж крило?
Ну, то я ж не кажу.
хлопці.
Ну то це одна кімната, ну крило це якщо весь клуб.
Але там двері треба поміняти.
Та багато чого. Роботи в громаді багато, да.
І приходь лінолеум.
Там, де я думав, що воно ще може потерпіти, то тепер будемо робити теж.
Комісію на все?
то куди ж там терпіти?
Та нема куди терпіти, а куди ж терпіти?
Віталій Іванович, уже все?
Ні, ні, йдемо далі.
Ні, ще є.
Віталій.
То чому ми
Так, про вклю...
Ще є.
Наступне питання. Про включення об'єкту рухомого майна комунальної власності до переліку другого типу для передачі в оренду.
зупиняємось?
Олександр Володимирович.
Дома. А де ви його бачите? Вже давно дома.
А де він? Віталій, давайте.
Ви так зараз дивили?
Пропон- е, Пропонується
Давай, Федя, що
Це мова про автомобіль.
включити автомобіль, е, перелік другого типу, який можна передати без аукціону до е, Для передачі в подальшому для обслуговування нашої медамбулаторії, для того, щоб лікар, могли лікарю передати цей, цей автомобіль. Заявка поступила по системі Прозоро, що вони хочуть взяти в нас в оренду цей автомобіль. І тому по процедурі пропонуємо включити його до переліку другого типу, так як вони звільняються від плати за оренду і можуть орендувати його без проведення.
Без проведення аукціону.
Дуже добре, це вже півтора року. Вони, мабуть, три чи два.
Давайте.
Хто за? Звичайно, голосуємо.
За.
Тертичний.
За.
Путь.
За.
Гаврилова.
За.
Томенко за. Рішення прийнято.
Пропоную направити на розгляд чергової.
Наступне питання про надання згоди на укладання договору оренди по цій же ж майну, по цій машині.
Значить, пропонується надати комунальному некомерційному підприємству Черкаський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Слобідської сільської ради згоду на укладання договору оренди цього ж автомобіля, про який ми вище говорили. Чері Тіго з місячною орендною платою одну гривню без П Д В.
Да. Звичайно.
За.
Строком тільки давайте оговоримо наскільки.
Строком у нас, бо в них в заявці було, здається, чотири роки одинадцять місяців.
Наскільки? Ну, давайте задовольнимо
На
Наскільки я пам'ятаю.
заяву.
чотири роки і десять місяців.
Ну, вони прорахували оцей, відкинули місяць
Так, то на два роки.
Та
оцей, але я
А там воно
розвалюється все, я порахую,
чесно не знаю,
здається на два роки
те,
що вони.
одинадцять місяців.
що не пише.
Чотири роки, дивлячись, яким майном.
Це не амбулаторія, автомобіль.
І там треба оновлюватися контракт.
Може, гарантійний срок посчитав.
Mm.
Ну, давайте відповідно до законодавства, як там мінімальний
П'ять років дається.
Ну,
строк, та й, да.
Тертичний.
За.
Путь.
За.
Гаврилова.
За.
Клименко за. Рішення прийнято. Все. Порядок денний вичерпаний.
Пропоную направити на розгляд чергової сесії. Тут питання всі.
О, пострілялися.
Депутати, спасибі, комісія за плідну роботу.
Все, всім дякую.